Всім привіт! Ви на каналі MyOberig. Цей канал був створений з метою реклами, але потім щось пішло не так, і тому я почала тут знімати і показувати вам багато чого особистого. Знаєте, і то знайшло у вас відгук. Я бачу, ви дивитеся, вам подобається, тому я продовжую. Нитковтягач не взяла з роботи. В нас сьогодні субота, завтра Великдень, в мене вихідний. І знаєте що? Я взагалі про що вам хотіла сказати? Мама мені, мама мені вчора дошила ту сукню, сукню, яку, перід якої я вишивала на таких італійських коноплях люрексом, Brother Special <clears throat> біленький, і це був косівський кучерявий шовк. Я багато вам про нього розповідала, про ті муки з тим люрексом. Дякую. Ось, і нарешті вже, коли я там почала вишивати, я думала, що це буде така блуза просто, просто з такої щільної коноплі. Але, зрештою, та блуза перетворилася на сукню. Ось, в процесі вишивки я так придумала собі такий фасон, він трохи дивний, тому, будь ласка, не лякайтесь. <laughs> Але якщо комусь з вас подобається моя ідея, ви можете скористатись і пошити собі також таку сукню, то мені буде дуже приємно. Зараз я піду вдягну її, покажу вам все. Ось. А тоді далі сяду собі вишивати. Знаєте, вишивати на свята, кажуть, гріх, а я кажу, що робити погані справи то гріх, а робити добрі справи, створювати щось гарне, це не гріх ніколи. Ну, принаймні, я так думаю. Ну, йдемо. Отже, моя сукня. Дивіться, перід в мене пошитий з італійських конопель, сотемовських, і зараз на них, оце ж, власне, я і чоловіку вишиваю. Дуже мені ця тканина подобається. Вона міцна така, вона така, знаєте, дуже важкенька, але м'яка, тепла і класно-класно тримає форму. Випрасувати її, звичайно, то був квест, але я ніби тако, знаєте, впоралась. Якщо у вас є відпарювач потужний, то проблем не буде взагалі.
Спідниця — це в мене польські коноплі Марія, та, що має двадцять ниточок. Ці коноплі в нас в основному беруть на хусточки, на намітки або на сорочки, якщо дівчата шиють гладдю, гладдю або там якимись шовчиками, не рахунковими техніками. Ось. Ці коноплі класні, вони дуже приємні, вони такі повітряні і, знаєте, ну, спідниця з цих конопель взагалі така, ну, вона така повітряна, легка, така, ну, невагома просто. І вона не просвічується. Знаєте, тканина тоненька, але не просвічується. Я дуже задоволена. Усадку воно в мене дало невелику, хоча дівчата казали, що польські коноплі сідають, ну, дуже, але ні, ну, в п'ять відсотків я вклалася. Італійські коноплі також не сильно дали усадочку, також десь до п'яти відсотків в мене вийшло, але це ще також за рахунок того, що в цих коноплях в складі є льон, сорок відсотків льону і шістдесят відсотків конопель. Конопляна ниточка, вона така товстенька, пухкенька, ось через це тканина щільна, хоча має десять на десять ниток. Скажу вам одразу, до цієї тканини потрібно знайти підхід, пристосуватися. Але як ви його знайдете, коли ви е, знайдете, оберете для себе техніки, підходящі для цієї тканини, то відірватися від неї просто неможливо. Не скажу, що шити прям там дуже-дуже легко, хоча це так, двадцять п'ятий каунт, десять на десять ниточок. Але, знаєте, ну треба, щоб очі звикли. Подивіться ближче, будь ласка, на це переплетіння. Це така реклама, але якщо серйозно, то в нашій крамничці мої постійні клієнти, наші клієнти постійні, вони знають, що я завжди намагаюся все перевірити особисто. І якщо товар мені подобається, я завжди буду щиро його рекомендувати. Якщо мені товар не подобається, то я завжди скажу максимально об'єктивно, ну як об'єктивно, що от є там така-така тканина, в неї є такі-такі недоліки і такі-такі переваги. Якщо для вас ці недоліки ок, тоді, будь ласка, в даному випадку Сотема коноплі мені дуже подобаються, але вони мають багато нюансів, ви маєте це розуміти. Я їх раджу, тому що я закохана в цю тканину. Хоча я взагалі не люблю крупні тканини, я люблю дрібні, дрібний каунт, щоб вишивка була делікатною, але, знаєте, до цієї тканини я знайшла підхід. І вона мені дуже подобається. Вона подобається мені, що вона така, знаєте, під автентику, під старовину, і при тому вона виглядає дуже дорого.
Вона приємна в роботі, приємна в руках мені особисто. Ось, і, ну, взагалі, я не знаю, ну, чомусь і колір мені цей дуже-дуже подобається. <laughs> Ну, а тепер е, про жарти, про особисте, <laughs> дивіться. Я, звісно, могла би тако трохи хвильку пафосу вловити і сказати, що ця моя сукня там пошита, створена авторська робота на честь, там, ну, я не знаю, давайте родини Косачів. Так, але я не буду так казати. <laughs> Вчора я поміряла цю сукенку і, знаєте, дивлюся і мамі кажу: мама, та це просто ж костюм Великодньої Паски. <laughs> Тому так її і назву. Сукня називається Великодня Паска. <laughs> Ну, так, я не ікс ес розміру, у мене такий впевнений ем ель, але я почуваю себе комфортно, мені подобається цей просторий крій, викрійка з бурди. Якщо комусь цікаво, напишіть, я пошукаю той номер. Там багато таких, знаєте, вдалих було викрійок ось. Ну і це відео знімаю поруч курника. Поясню чому, тому що зараз вихідний, повна хата людей, і щоб так тихенько десь сісти, то не було місця, мікрофон я на роботі <laughs> забула. Тому швиденько на колінці, на емоціях. Ось, порадійте разом зі мною моїй новій сукенці, яка називається Великодня пасочка. Дякую всім за увагу. Будь ласка, тримайтесь, все обов'язково буде добре. Всім па-па.